Перша тема – Катехизм. Господь Бог, Пресвята Тройця. План навчання. Вступ. Про мене. Визначення і значення релігії. Катехизм в житті християнина. Християнський привіт. Хто такий Господь Бог? Пресвята Трійця.
Що таке Божа наука?
Божа наука – це правда віри, яких навчав людей Господь Бог.
Звідки отримую знання про Божу науку?
Про Божу науку вчимося з катехизму або катехизації.
Що таке катехизм?
Катехизм – це книжка, де коротко зібрана і доступно пояснена наука нашої християнської віри.
Що таке катехизація?
Катехизація – це урок, під час якого катехит навчає дітей чи дорослих правд католицької віри.
Навіщо нам вивчати катехизм?
З усіх наук світу найважливішою є та, яку об'явив людям сам Господь Бог. Вона не тільки пояснює нам найважливіші правди, але й подає вказівки, як треба жити, щоб осягнути найвищу ціль – небо.
Що таке віра?
Віра – це беззастережне прийняття за правду того, що об'явив Господь, а Свята Церква подає до вірування.
Якої ми віри?
Ми є християнської віри, бо визнаємо те, чого навчав наш Спаситель Ісус Христос. Наша віра називається також католицька, тобто правдива, вселенська Христова віра.
Якого ми обряду?
Ми, українці, належимо до візантійського або грецького обряду. Коли хочемо сказати, хто ми є за вірою та обрядом, то кажемо, що ми греко-католики.
Молитва. Мій Ісусику і моя матінко Марія, допоможіть мені, будь ласка, бути вашою доброю дитиною та доброю дитиною для моїх батьків. Дуже прошу, мій любий Господи, відкрий мій розум для вивчення науки та першого святого причастя та й дай бажання моєму серцю для того, щоб стало краще моєму серцю, а з ними і моє життя. Люблю вас, Ісусе і Марія.
Християнські привітання. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки!
Христос рождається!
Славімо Його!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Господь Бог – перший член символа віри. Вірую во єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, видимих же всіх і невидимих. Самого Бога ніхто і ніколи не бачив, і бачити не може, бо Бог – це найчистіший дух, а духа тілесними очима не можна бачити. У цьому людському безсиллі приходить нам на допомогу Святе Письмо, яке вчить нас про Бога таке. Перше. Бог – найчистіший дух. Друге. Бог – всемогутній вседержитель. Він може вчинити все, що бажає, і як всемогутній підтримує все буття у всесвіті. Третє. Бог – творець неба і землі, і всього, що є на землі, або інакше, Він творець вселенної, тобто видимого і невидимого світу. Четверте. Бог – наш Небесний Отець, а ми Його сотворіння і діти. Бо Він не тільки все покликав до буття, чи все сотворив, але й усім управляє, так, як рідний батько, дбає про кожне сотворіння, зокрема про людину. П'яте. Бог є нашим Господом і суддею, що за добре нагороджує, а за зле карає. Шосте. Бог – правда, доброта і любов. Сьоме. Бог один, але в трьох особах. І саме тому, що таким є Господь Бог, Святе Письмо повчає і напоумляє нас. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всім своїм розумом, і всією силою своєю. Це перша заповідь, а друга подібна до неї. Люби свого ближнього, як самого себе. Це є дві головні заповіді любові.
Ким є Господь Бог?
Господь Бог – це найдосконаліше єство, найчистіший дух, творець неба і землі, тобто всієї вселенної, видимого і невидимого світу.
Чи Господа Бога можна бачити?
Господа Бога не можна бачити, бо Бог є дух і не має тіла.
Ким є дух?
Дух – це безсмертна і нетілесна істота, обдарована розумом і свобідною волею. Наша народна мудрість говорить про віру у прислів'ї. Без Бога ані до порога.
Пресвята Тройця. Католицька віра нас навчає, що Бог є лише один, але в трьох особах – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Разом їх називаємо Пресвята Тройця. Є шість правд віри. Перша. Є один Бог, що все сотворив і всім управляє. Друга. Бог – справедливий суддя, що за добро нагороджує, а за зло карає. Третя. Є три Божі особи – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Це Пресвята Тройця. Четверте. Друга особа Божа, Син Божий, став людиною і вмер на хресті задля нашого спасіння. П'яте. Людська душа безсмертна. Шоста. Божа ласка є конче потрібна для нашого спасіння.
Як святий Кирило навчив мусульман про Пресвяту Тройцю. Якось одного разу сарацини стали гордими зі своєї сили і послали до грецького імператора послів з такими словами: «Прийшли нам такого мудреця, щоб він міг вести розмову з нами про віру. Нехай він розтлумачить нам, як це ви віруєте в одного Бога, а трьом поклоняєтеся». Імператор Михаїл третій послав до них святого Кирила. Близько вісімсот п'ятдесят першого року вони прибули до сарацинського князя Амермушна, в його палаті зібралися поганські мудреці і були певні, що зможуть висміяти науку святого Кирила. Сарацини, щоб посміятися з Христової віри, розмалювали на зовнішніх стінах християнських домів дияволів і запитали Кирила, що це мало б означати. Святий Кирило відповів: «Бачу дияволів і гадаю, що вони не можуть жити разом з християнами, тому й утекли на двір. А там, де їх не видно, на зовнішній стіні, вони без сумніву живуть разом з господарями в їхніх домах». Ця відповідь покрила гордих поган соромом. Потім сарацини запитали святого Кирила: «Як це ви, християни, ділите одного Бога на трьох? На Отця і Сина і Святого Духа?» Святий Кирило навчав їх так: «Бог є один, але в трьох особах. А якщо ваш пророк не навчив вас про тайну Пресвятої Тройці, то хай навчить вас того, бодай нерозумне створіння».
Погляньте на сонце. Бачите на небі вогненне коло, яке випромінює світло і теплоту. Сонячне коло – це образ Бога Отця. Як коло не має ані початку, ані кінця, так і Бог безначальний і безконечний. Промінь світла є образом Божого Сина. Як від сонячного кола народжується промінь і не віддаляється від нього, так і від Бога вічно народжується і ніколи не віддаляється Син Божий. Теплота ж, яка виходить як від сонця, так і від променя, це образ Святого Духа, що предвічно від Отця і Сина ісходить. А так як сонячне коло, світло і теплота не три, а одне сонце, так і три особи Пресвятої Тройці – це один істинний Бог. Не знаючи, що на це відповісти, сарацини задумали отруїти святого Кирила. Але Господь Бог зберіг його, і він здоровий, щасливо вийшов з їхньої землі. Ця розповідь нас вчить, що єдина правдива віра є християнська, тобто католицька, тобто.